Важко буде забути день, коли Попов поставив на Майдані ялиночку. 30 грудня 13-го року. Побивши студентів руками беркутів. Каркас йолки остався. Чому вона була зі зрізаним верхом? Тому що ну, не вдалося Попову завести, не було можливості вже завести верхів'я для цієї йолки. Вона залишилася трапецеподібна зі зрізаним верхом. Ну, як відомо, тоді люди почали її прикрашати на свій лад червоно-чорними прапорами. Жовто-синіми прапорами.
Написами, плакатами, адресованими уряду Януковича. Правильно було би намалювати навколо маси людей. Людей. Не так багато пройде часу, і 20 лютого 2014 року Захарченко від уряду Азарова виступить з закликом, що всіх, хто буде знаходитися на околицях Майдану Незалежності, на Майдані Незалежності, того дня будуть розстріляні. Що, власне кажучи, і було зроблено. Таким чином, ми отримали Небесну Сотню. Буду потихеньку розказувати про ті події, промальовуючи фрагменти цієї картини, що я її почала малювати декілька років тому назад. Я зробила до неї ескіз, а отак от в прямому етері я почала малювати її лише сьогодні.